Вітаю, друзі! Ви на каналі Нові Сади. Сьогодні п'яте січня дві тисячі двадцять третього року. Знову відімкнули у нас світло та сподіваюся, що це все одно не завадить мені зробити те, що я планувала на цей вечір. Є в нас ліхтарики, павербанки, тож подолаємо темряву. Сьогодні буду висаджувати пророщені цибулини тюльпанів і пролісків у горщики для отримання раннього цвітіння. Приєднуйтесь до перегляду. Останніми днями в нас було не по-зимовому тепло. Вдень температура сягала п'ятнадцяти градусів тепла, тож багато цибулевих квітів почали проростати. Це і тюльпани, і проліски, і навіть конвалії. Викопала потроху цих квітів на своїй ділянці і буду висаджувати декоративні композиції у скляній ємності та у звичайний горщик. Хочу подивитись, чи ростимуть проліски у звичайних кімнатних умовах на підвіконні. Розділяю проліски та трохи оббираю з них ґрунт, щоб легше було розмістити їх у скляній ємності. Ґрунт взяла звичайний з городу, додала до нього трохи перліту і трохи торфу, щоб був пухкішим. Згори трохи прикриваю ґрунт мхом. Ось така вийшла декоративна композиція. Подивимось, як вона ростиме, а результатами, як завжди, поділюся з вами у наступних відео. В скляну ємність більшого розміру висаджую пророщені цибулини тюльпанів. І також додаю сюди і проліски. Намагаюся розмістити у ємності якнайбільше цибулин. Досипаю трохи ґрунту і знову додаю мох. Мені здається, що так композиція виглядає більш природно і більш декоративно. Цибулини, що лишились, висаджую у горщик. Цей горщик поки що поставлю у неопалювальне приміщення, бо днями прогнозуються морози. А далі буду дивитися по погоді. І коли знову потеплішає, виставлю його на подвір'я. Ось такі три композиції в мене получилися. І відсутність світла мені не завадила. На все добре, друзі! Щасливого Різдва! Все буде Україна!